Ось такий, друзі, класний термос. У нас він є офігенніший. Це яка ціна? тисяча двісті дев'яносто дев'ять датських крон. Це десь близько восьми тисяч гривень.
Яку ти хочеш? Пішли? Ні, це ні.
Друзі,
Пойду.
спинилися ми на отакому, на такому склі. Вибрали ми ось такі бокали. Я думаю, що це буде прикольний подаруночок. Ви як рахуєте? В хату, в будинок новий. Для того, щоб гості приходили, могли також гарно їх поставити на стіл. Дуже прикольно. Стильненькі такі.